5 вакансій в Литві з організованим виїздом зі Львова. Перша вакансія. Baltic Fish, рибний завод, жінки до 60 років. Житло безкоштовне, харчування безкоштовне, жінки до 60 років. Організований виїзд зі Львова. Упаковка сирних паличок. Жінки до 50 років, житло безкоштовне. Упаковка нагетсів та м'ясних виробів. Жінки до 58 років, тільки денні зміни. Четверта вакансія. Закрутки томатів та помідорів. Живете в квартирах до 55 років. Рибний завод в Плунге до 55 років. 5 вакансій з організованим виїздом зі Львова. <clears throat> Для тих, хто боїться їхати, доїхали до Львова. Там 15 хвилин відділ приїздів, можна пішки прогулятись, можна на таксі. Там за 100-150 гривень, там реально їхати в 7 хвилин. Ось, там збирається група, там є зал очікування на першому поверсі, там є туалет, чайник, печиво, кава, потанцуємо, телевізор, зручні кресла і комп'ютерні такі м'які, як груші. На другому поверсі Андрій, Володимир. Привіт, якщо бачите, вони оформляють вас, все роблять. І десь з другої дня, коли ну, з 14, 14, 15, коли всі зберуться, всі доїдуть, під'їжджають автобуси до цього відділу приїздів, вас з сумками загружають і везуть. Все розраховано під міграцію, що завтра ви приїжджаєте вранці, проходите міграцію, в той же день поселяєтесь. 5 вакансій в Литву з організованим виїздом зі Львова. Навіть до 60 років є можливість влаштувати. Тому, кому цікаво, дзвоніть за телефоном, за вайбером, який я залишаю в шапці профіля. До нових зустрічей!